V60 – класика. Може, є щось краще? Обидва не V60. Це така воронка з лепестками усередині. Стоп, що він не потребує паперових фільтрів. Цей девайс можна ставити просто чашку.
Блін. Вкусно.
Привіт, друзі! V60 – класика. Але ми всі від час від часу думаємо, може, є щось краще. Тому сьогодні подивимось на два японських девайси, які, на мою думку, можуть конкурувати з класикою. Тож, це Flower Dripper та Cerapotta – керамічний фільтр без фільтру. Обидва з Японії, обидва з можливістю створити конкуренцію, обидва не V60. Погнали! Почнемо з CAFEC Deep 27. Це така воронка з лепестками усередині, тому і отримала таку назву Flower Dripper. Замість стандартного кута воронки 60, тут 27. Ця воронка створена для того, щоб вода проходила крізь шар помелу повільніше та рівномірніше. Рельєф у формі пелюсток, тому створює повітряну кишеню між фільтром і стінками. Це зменшує заліпання фільтра і стабілізує протікання. Матеріал пуроверу – тритан. Це безпечний пластик без бісфенолу А, тому не виділяє шкідливих речовин при нагріванні. Фільтри для Deep 27 потрібні спеціальні CAFEC Arabica Plus або аналогічні за формою конічні фільтри. Стандартні фільтри для V60 не підходять, тому пройдемо до заварювання. Заварювати будемо Колумбію з обробкою Carbonic Maceration, заздалегідь підготовленою змеленою кавою. Будемо брати класичний рецепт для цього девайсу. 8 грам свіжозмеленої кави. Заливаємо 40 мл гарячої води з блумінгом в 30 секунд. І потім по 30 мл, поки вода не стече. Що ж, приготували Flower Dripper, будемо куштувати. Як і каже виробник, кава повинна бути менш насиченою, так і є. З ярко вираженою кислотністю, з середньою солодкістю та менш середнім тілом. Дуже добре підійде, якщо тобі потрібна лише одна чашка кави, а ти не хочеш варити відро. Стоп. Другий девайс – Cerapotta. Це багаторазовий фільтр-девайс з мікропористої кераміки, розроблений японською студією H-Concept. Його особливість в тому, що він не потребує паперових фільтрів. Вода проходить крізь фільтр завдяки мікропорам розміром приблизно 5 мікрон. Кавові частинки залишаються всередині, але олії частково проходять, тому смак стає м'яким, з тілом вище середнього. Принаймні так каже виробник. Цей девайс можна ставити просто чашку.
та заварювання проходить повільніше. Як за ним доглядати? Після кожного використання обов'язково ретельне полоскання. А якщо полив сповільнився або з'явилась гірчинка, треба прокип'ятити його 10 хвилин. Тож переходимо до заварювання. Беремо наш девайс. Я нічого не вигадував і просто взяв класичний рецепт для V60, і він ідеально сюди підходить. Але треба трішки більше помел взяти, якщо ви хочете, щоб кава вийшла смачніше. Попередньо прогріваємо наш девайс. Беремо 16 грам свіже змеленої кави, 60 мл блумінгу, 35 секунд. І поки вода стікає до кінця, доливаємо ще по 60 мл до 240. І це останнє вливання. Час екстракції закінчився, можемо знімати. Як я і думав, тіло стало більш насиченішим, з'явилось більше солодкості, пішла кислотність.
Блять. Вкусно.
Доволі великої різниці між V60 не бачу, але як крутий варіант не використовувати багато фільтрів, я б взяв. Тож висновки. CAFEC Deep 27 – крутий варіант на заміну V60. Безпечний, простий, стабільний, доволі кислотний, але потрібні індивідуальні фільтра. Cerapotta – це девайс для фанів, без витратників, мінімалістичний, стильний, але потребує догляду. Тож дякую всім, хто подивився, і якщо сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Напишіть у коментарях, пробували чи ви Deep 27 або Cerapotta, і що думаєте. Побачимось у наступному відео.